Основне питання, яке зараз виникає, бо дедлайн і в цьому контексті теж спливає, це питання демобілізації. У грудні говорили, що на весну перенесуть це питання в законодавчій ініціативі, до кінця весни якось це узгодять. Через 2 тижні закінчується весна, питання демобілізації взагалі не узгоджене. Разом з тим, є і заява пана Веніславського стосовно того, що Міноборони розробила новий план, механізм ротації як альтернативу демобілізації. Це передбачає кілька місяців відпочинку після 90 днів безперервної служби та бойових дій. І ця законодавча ініціатива, я так розумію, до парламенту ще теж не дійшла.
Та ні, нічого нема. Дивіться, що відбувається? Відбувається постійна брехня. І брехня тим людям, завдяки яким ми з вами можемо в Києві там записати це інтерв'ю, завдяки яким ми можемо в Києві вдягнути вишиванку, привітати один одного і так далі. Це наші безпосередньо солдати і офіцери. І ті, в першу чергу, хто були мобілізовані, бо вони не є професійними військовими. Їх просто дурять. І це правда. Ну, на жаль, це така правда. Бо це найгірше, що можна тільки робити. Навіть якщо ви вже вирішили не робити ніякої демобілізації, не встановлювати терміни служби, то вийдіть хоча б це скажіть. А вони просто брешуть. Вони рік тому, в квітні минулого року, під час прийняття закону про посилення мобілізації, пообіцяли ввести терміни служби. Прописали це в законі. Ті конкретні терміни, нагадаю, це був законопроект, поданий Кабінетом міністрів. В цьому законопроекті був термін служби 3 роки. Вони його прибирають в останню мить, голосуванням 228 голосів. І тоді, як могли боролися з цим, бо я вже третій рік для мене це питання ключове, яким я займаюся, намагаючись добитися термінів служби. Нічого не відбувається. Значить, але тоді збили це в законі, але прописали в перехідних положеннях, що уряд зобов'язаний подати законопроект до грудня. Нічого не подали до грудня. В грудні замість законопроекту дали лист Міноборони, що зробимо в березні. Минув березень, минув квітень, зараз мине вже травень. Вони не збираються вирішувати це питання. Вони і далі будуть тягнути цю війну на плечах тих самих людей, які або добровольцями пішли, або яких мобілізували, які не ховалися, без жодного розуміння, скільки їм служити. Це дуже б'є по мотивації, по моральному стану в військах, це дуже б'є по мобілізації, тому що жодну притомну людину не мотивує те, що вхід є, а виходу немає. Це нищить мобілізацію. Тому мобілізація в нас відбувається шляхом бусифікації, примусової мобілізації, яка перейшла вже всі межі, на жаль, місцями прав людини і взагалі хоч якогось розуміння поваги до людської гідності. Бо те, що ми бачимо, коли працівники ТЦК б'ють людей на вулиці, чи збивають своїм бусиком велосипедиста і затягують його в цей бусик, і так далі, і так далі. Це те, що знає вся країна, я зараз не відкриваю ніяку таємницю.
Угу.
Це все є наслідком відсутності політики і системи, відсутності термінів служби, відсутності мотивації для військових, зменшення виплат військовим. Бо фактично за час війни Є категорії, яким нічого не підвищили, це багато таких категорій, але є одна категорія, яким зменшили доходи. Це військові. Одна єдина категорія. Яким чином в них була тридцятка в усіх, крім бойових, які отримували ті, хто безпосередньо на бойових завданнях. Її забрали. Вона проіснувала рік, і через рік її забрали, цю тридцятку, тим самим понизивши заробітну плату військових. І зарплату понизили, термінів служби немає, ніякої системи мотивації, іпотека там немає, відношення до поранених скотське, люди, які стали обмежено придатними, випадають часом на зарплату в 600-700 гривень на місяць, їх переводять поза штат і починають платити 600-700 гривень на місяць. Якщо хтось думає, от що, якщо так відноситись до цієї професії, до цієї роботи, що люди будуть стояти в черзі, щоб цю роботу отримати, ну от спитаємо, це реально взагалі?
Я, наскільки розумію, ну, головне пояснення, чому...
Я мовчу вже, що наслідком цієї роботи є, що ти можеш загинути в будь-який момент.
Так, це точно.
Це просто, це взагалі ми виводимо за дужки.
Угу. Я так розумію, основне пояснення, чому не відбувається демобілізація, ну, це питання в тому, що у нас нестача особового складу, бо інакше яким чином ще замінити цих людей?
Це, я розумію це, але повторюсь, це порочне коло. Тому що в нас нестача людей, тому що в нас шкудельгає мобілізація, бо навіть тих, якого бусифікували, бо ТЦК же все одно, вони їм доводять план. До речі, я ж хочу, щоб люди це розуміли. У нас ТЦК перетворилося на такого цапа відбувайло. ТЦК, ТЦК, але це військові. Військові тільки виконують накази. Немає військових, які займаються самодіяльністю. Їх не існує в природі. Значить, вони такі накази отримують. Вони знаходяться в системі Збройних сил, головнокомандуючим верховним яких є президент України Зеленський. Тому він особисто санкціонував таку мобілізацію і бусифікацію. Їм доводяться далі плани в кількості людей, яких вони мають привести, а далі хоч трава не рости. В тому та ідіотизм цієї системи. ТЦК запакували людину, її передали далі в навчальні центри. Ця людина втекла з навчального центру чи по дорозі на передову, а ТЦК це вже не цікаво, що там далі відбулося. Вони типу свій план виконали. Кількість СЗЧ в нас зростає, просто на очах далі продовжує зростати. От це результат. І тому, і як наслідок цього, нам не вистачає людей. І далі нам кажуть, ну нам не вистачає людей, тому ми продовжуємо весь це порочне коло. Нема термінів служби, і да-да-да-да-да. Це неправильний підхід. Це коло розривається не збільшенням тиску на суспільство, воно вже нічого не дасть. Це коло розривається зміною відношення до цих військових і нарешті мотивацією їм. Це перше питання. Друге питання, яке, ну, дуже неудобне питання, але, ну, вибачте, а його треба задавати. Значить, у нас в Збройних силах, це офіційно в силах оборони, бо вони складаються з Збройних сил України, Національна гвардія, прикордонники, трішки СБУ і так далі, трішки поліція, ну, бо частина є поліції, ви знаєте, яка воює безпосередньо.
Угу.
Значить, так от, сумарно це біля мільйона людей.
Угрупування російське, з яким ми ведемо військові дії, складає, це офіційні дані українського генштабу, 600-650 тисяч людей. У мене просте питання. Чому нас мільйон, їх 600-650 тисяч, чому на всіх напрямках, де відбуваються реальні бойові дії, перевага росіян в 3-5 разів? Це знов-таки офіційні дані.
Ну, наш мільйон не безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Ну, поясніть мені, а де тоді?
Логістика ж, мабуть.
Я розумію, ну скільки логістика займає?
Не знаю.
Ну, скільки, не 70 же відсотків? Ну, мені говорять у відповідь на це, російське угрупування не включає генштаб, бо російський генштаб в Москві, а український генштаб в цьому мільйоні. Так а який в нас генштаб? Скільки це людей? Ну, це ж 300 тисяч людей? 500 тисяч людей? Ні, ну і співвідношення, ну я розумію, є логістика, є в нас якісь гарнізони, є там, маємо охороняти там білоруський кордон, придністровський кордон, я все це розумію. Але ж це не може, де все одно, воно ж не може зайняти 70% сил оборони. Де ці люди? Ну я не можу зрозуміти цю математику, вона не складається. В мене не складається.
Угу. А хто, скажімо так, відповідальний, чи це група осіб відповідальна, чи якась інституція за те, що от питання демобілізації гальмується? Це якась одна конкретна особа?
Ну, безумовно, цю особу звати президент Зеленський. Він є верховним головнокомандувачем. Він, ну, всі знають.
Ні, ну не тільки ж президент може законопроект подати щодо демобілізації, будь-хто.
Ну, будь-хто може подати, але якщо президент його не підпише, він ніколи не стане законом. Президент – верховний головнокомандувач. І від нього це його питання. Ключове, політичне. Він не має керувати військовими операціями, але він має побудувати систему мобілізації політично, як вона виглядає. Це його, це ніхто інший не може зробити. І що ви думаєте, що він просто не знає 3 роки, де він коментував це неодноразово, що да, є така проблема, але там щось, але може. То, ну, ми ж дорослі люди, ну, він чудово все знає. Але, на жаль, чомусь, я не знаю чому, але його це влаштовує. Я вже мовчу про те, і це дуже теж важливе питання, що ТЦК ж перетворилось на колосальну корупційну піраміду. Ну, це ж теж не є секретом. Кожна людина в Україні знає, скільки коштує вийти з бусика, скільки коштує вийти з ТЦК. Ми бачили вілли воєнкома Борисова в Іспанії.
Так.
Ми бачили забиті баблом дивани керівників районних ТЦК на Київщині. Це просто районні ТЦК. Ми бачили квартиру очільниці Хмельницької МСЕК Крупи, забиту баблом, що вона викидала сумки з грошима, до речі, депутатка «Слуги народу» Хмельницька облрада. Викидала сумки з доларами з вікна квартири. Так а це ж низ. Це ж низ цієї піраміди, бо хто такі ці люди? Районне ТЦК, навіть обласна МСЕК. То це ж от ми уявляємо, що це, який це поток і куди він іде.
Угу.